Планування під час інвестицій на фондовому ринку – це дуже важлива річ, оскільки якщо ви не розумієте, для чого ви хочете примножувати ваші гроші, то ваші гроші просто так самі по собі не будуть примножуватися. Ви будете без цілі, ви будете вкладати гроші в такі інструменти, які вам просто не будуть дозволяти або заробляти, або будете вкладати гроші в інструменти, на яких взагалі, скоріш за все, втратите, тобто високоризиковані інвестиції. Отже, в сьогоднішньому відеоролику хотів би показати класний сайт, в принципі, на який собі теж свого часу дуже часто використовував, і він називається Investment Calculator. Тут є дуже багато різних вкладок. Ну і давайте одразу, звісно, пройдемося по кожній з ній, по кожній з них. До речі, одразу, якщо ви ніколи не чули, взагалі не розумієте, скільки взагалі можна заробити на тому фондовому ринку, яка взагалі дохідність акцій, облігацій, там, загального фондового ринку в цілому, то, в принципі, така інформація вже давно є в інтернеті, давно є вирахована. Наприклад, дану інформацію знайшов на сайті SoFi. До речі, акції даної компанії теж можна купити на фондовому ринку. Ну і можете побачити, що середня прибутковість, це вже після певних досліджень, що середня прибутковість фондового ринку становить приблизно десять відсотків на рік за вирахуванням вже інфляції. Можете тут побачити, що, наприклад, там, за дві тисячі двадцять четвертий рік дохідність була в діапазоні двадцяти трьох відсотків. І тут, власне, інформація подана без врахування інфляції, бо ще інфляція була, тобто по факту номінально е, набагато менше. Ну, але якщо можемо тут подивитися, там середня прибутковість за останні п'ять років майже одинадцять з половиною, з поправкою на інфляцію це всього-навсього сім двадцять вісім. Ну і за останні десять років дванадцять тридцять дев'ять, і за двадцять років дев'ять сімдесят п'ять. Отже, тобто десь приблизно дев'ять з половиною, сім. Візьмемо таке число, таку, таке значення для себе, як еталон, по факту може бути набагато менше, може бути набагато більше, але таке середнє в діапазоні дев'яти відсотків чистими, тобто без врахування інфляції. За інфляцію буду ще неодноразово вам нагадувати, бо, власне, це теж дуже важлива частина планування, скажімо так. Ну і подивіться. Наприклад, якщо ви взагалі не плануєте, не знаєте, в що інвестувати, не розумієте, яку суму хочете, наприклад, назбирати, або скільки ви в змозі будете назбирати, якщо будете відкладати, там, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять років, маю на увазі не відкладати, а інвестувати, наприклад, тих десять-двадцять років по п'ятсот доларів кожного місяця, або, наприклад, взагалі не розумієте приблизно, скільки вам часу знадобиться під час таких інвестицій, при таких інвестиціях, На фондовому ринку маю на увазі, щоб, наприклад, назбирати півмільйона доларів. Так, воно звучить дуже багато, але якщо ми потім розберемо в калькуляторі, то виявиться, що, в принципі, все реально. Отже, подивіться, наприклад, на першій закладці тут нам, тут, звісно, весь сайт на англійській мові. Англійська мова тут є досить таки проста, і ми можемо собі, знову ж таки, навіть за допомогою Google перекладача перекласти даний сайт. Але я думаю, що більшість з вас розуміє, але ще коротко поясню. Отже, тут, наприклад, вказано, ми тут впишемо собі свої значення, а потім тут нам покаже кінцевий баланс. Тобто дана закладка даного калькулятора вирахує нам, скільки в нас буде грошей, якщо ми будемо інвестувати скількись там років під якийсь відсоток і будемо інвестувати там кожного місяця, наприклад, енну суму грошей. Отже, наприклад, початкова сума це дві тисячі доларів. Може бути дві тисячі євро, дві тисячі любої валюти, це на ваш розсуд. Ну і, наприклад, впишу дві тисячі доларів, стільки ми можемо почати інвестувати, тобто вложити в перший там день на фондовому ринку. І плануємо, наприклад, інвестувати там років з двадцять. Ну, бо, здається, двадцять років, якщо там вам приблизно тридцять років, бо такий середній вік людей, які починають інвестувати, які задумуються над інвестиціями, це десь так в п'ятдесят років, щоб дані гроші вже якось помаленьку там використовувати, відтягувати, щось з ними інакше робити. Ну і тому тут впишу цифру двадцять років. Return rate – це, власне, відсоток повернення, скільки наша інвестиція кожного року в середньому буде нам приносити. Як ми вже вияснили, це десь приблизно дев'ять відсотків річних. Звісно, це може бути набагато більше, може бути дванадцять, може бути двадцять, може бути ще більше. В мене особисто, я, звісно, не хочу хвалитися, так як люди мені відписували в Telegram, що я хвалюся своїм, своїм портфелем, своєю дохідністю. Ні, не хочу нічого такого робити. Але просто як приклад, що середня дохідність мого інвестиційного портфеля за останні чотири роки це двадцять п'ять, а навіть і більше двадцяти п'яти відсотків в рік. Тобто цифра дев'ять – це дійсно досить таки скромно. Отже, дев'ять. Тут компаунд – це, власне, як воно нам буде обраховувати, власне, дана дохідність. Це, тобто річних, бо може бути ще дев'ять відсотків в місяць, хоча, знову ж таки, таких інвестицій нема, тому дев'ять відсотків річних. Ну і знову ж таки ми будемо поповнювати наш брокерський рахунок. Наприклад, ми в змозі будемо поповнювати його всього-навсього триста доларів. Я думаю, що для багатьох людей триста доларів це, ну, це скромна сума, на сума, і ми, і всі ми якось, працюючи на навіть звичайних роботах, можемо її відкласти. Тому і вписую тут цифру просто триста доларів. Так? Ну і тут нам ще пропонує вибрати, як воно буде обраховувати, і, тобто на початку місяця ми будемо поповнювати, чи наприкінці, ну і чи кожного місяця, чи кожного року. Знову ж таки, наприкінці, або там, так, наприкінці давайте місяця, ну і кожного місяця будемо поповнювати. Тобто прийшла нам зарплата, ми заплатили спочатку собі, поповнили триста доларів наш брокерський рахунок, купили там Допустимо, індекс ес енд пі п'ятсот, ну і, і все. І так будемо робити це на протязі двадцяти років. Це дійсно дуже багато, це двісті сорок місяців на секундочку. І натискаємо кнопочку Calculate. І можемо побачити, що після таких скромних цифр, скромних, е, ввідних даних, наш брокерський рахунок буде оцінюватися приблизно в двісті дві тисячі американських доларів, з яких ми вложимо сто двадцять вісім тисяч. І одразу хочу навіть зайти наперед, власне, щоб зараз не бігли в коментарі і тут мені писали, що двісті тисяч доларів за двадцять років будуть варті так, як зараз двадцять тисяч. Так, ви праві, але не до кінця. Оскільки я ані в розрахунках, ані, власне, в return rate не враховував того, що, наприклад, return rate це я вписав чистими, тобто вже з врахуванням інфляції. триста доларів – це якщо поповнювати кожного місяця. І, а тепер уявіть собі, що ви кожного місяця будете поповнювати не по триста доларів, а там враховувати інфляцію, наприклад, там в наступному році триста десять. Ну, бо знову ж таки, і ціни будуть в магазинах йти, і ваша заробітна плата теж буде зростати. Тому, наприклад, будете в змозі вже поповнювати триста десять. Там за п'ять років це вже буде триста п'ятдесят доларів. Тому просто я тут опустив даний момент інфляції, можна так сказати. Тобто в даних розрахунках це по факту якби номінальна вартість триста доларів. Ну логічно, якщо ми будемо поповнювати кожного місяця потім не по триста доларів, а там з врахуванням інфляції, ну і то і кінцева сума буде набагато більша. Але навіщо нам аж так, аж так входити в ті цифри і потім нічого не розуміти? Тому я опустив даний момент. Ну і може побачити, що, наприклад, за цей період часу ми заінвестуємо сто двадцять, власне, вибачаюся, перепрошую, Total Contribution – це, власне, загальні поповнення, скільки ми, наскільки ми поповнимо наш брокерський рахунок в сумі. Це на сімдесят дві тисячі доларів, плюс дві тисячі доларів, які були початково. Тобто з даної суми двісті дві тисячі ми особисто поповнимо сімдесят чотири, а сто двадцять вісім тисяч це вже, власне, приріст нашого капіталу. Ну і, власне, можете тут побачити, що чим довше ми будемо інвестувати, чи тим е, той наш дохід з кожним роком буде все збільшуватися, оскільки вже з часом розкривається сила складеного відсотку. І отже, давайте покажу вам ще інші закладки, бо тут ви можете собі дані калькулятори використовувати е, там взагалі по різних цілях, різних планах. Тобто, наприклад, давайте відкриємо другу закладку. Нам, наприклад, тут ми можемо вписати, яку суму ми хочемо, за скільки років, яка початкова сума, наприклад, в нас вже є, який відсоток повернення. Ну і нам тут покаже, власне, скільки потрібно інвестувати буде кожного місяця під даний відсоток приблизно, щоб отримати в кінцевому результаті один мільйон доларів. Наприклад, це може бути сума не один мільйон доларів, це, наприклад, може бути сума більш скромніша, впишу просто п'ятсот тисяч доларів. Початкова сума, допустимо, нуль доларів. двадцять років. Ну, або двадцять років для когось, можливо, забагато. Може бути, може бути тут, давайте п'ятнадцять років хоча ж би. Хоча дуже багато людей, якщо перебуває в Європі, бере кредити на квартири, на нерухомість під двадцять п'ять років, тридцять, тридцять п'ять років. Уявіть собі, які це цифри. Але давайте, давайте покажу вам хоча б тих п'ятнадцять, як це взагалі виглядає. Звісно, при там більшій кількості років, то, то значення буде сильно кардинально мінятися. Compound annual і кожного місяця. І подивіться, щоб отримати п'ятсот доларів за п'ятнадцять років, інвестуючи під дев'ять відсотків, нам кожного місяця потрібно буде інвестувати тисяча триста шістдесят три долари. Тепер вже будете хоча б розуміти, скільки вам потрібно вложити грошей, щоб мати в кінцевому результаті півмільйона доларів. Але знову ж таки, якщо ми будемо інвестувати не під дев'ять відсотків, а обирати, бо це я вам сказав загальну дохідність фондового ринку, тобто, наприклад, того еталонного індексу ес енд пі п'ятсот. Знову ж таки, давайте просто так збільшимо нашу дохідність до рівня п'ятнадцять відсотків річних. Це вже, звісно, нам потрібно буде, скоріш за все, не купувати індекс ес енд пі п'ятсот, а обирати більше компанії ризиковані, які швидше розвиваються. Ну і під п'ятнадцять відсотків, то подивіться, нам буде потрібно інвестувати всього-навсього вісімсот двадцять доларів. Тобто розуміємо, чим більша наша потенційна дохідність, тим менше в сумі ми будемо змушені відложити, заінвестувати тих самих грошей. Або навпаки, подивіться, якщо я, наприклад, там тут впишу дев'ять відсотків, але не п'ятнадцять років, а, допустимо, ми будемо інвестувати аж цілих двадцять п'ять років, ну то подивіться, нам всього-навсього кожного місяця потрібно буде інвестувати чотириста сімдесят два долари. Я думаю, що це досить таки скромна цифра, дивлячись на те, що кінцевий результат – це півмільйона доларів, з яких, подивіться, ми вложимо за цей період часу всього-навсього сто сорок одну тисячу, а кінцевий результат, тобто дохід, дохід, чистий дохід наш, це буде майже триста шістдесят, тобто один майже до трьох, тобто заінвестуємо одну частину, а ще три частини, тобто один до чотирьох маю на увазі, а ще три частини нам просто зверху капне просто тої дохідності. Круто, можете собі використовувати. Наступна, подивіться, власне, закладка, це, власне, return rate. Це, власне, буде нам показувати, під яку дохідність ми би мали інвестувати наші гроші, щоб отримати таку кількість грошей за певну кількість років, інвестуючи певну суму. Отже, триста доларів, тих самих півмільйона доларів, початковий капітал нуль і двадцять п'ять років.
Натискаємо, і нам тут показує, що ми дані гроші, тих самих триста доларів, мали би інвестувати під одинадцять і дев'ять відсотка річних. А це вже, на секундочку, більше як загальна дохідність фондового ринку, тобто індекс ес енд пі п'ятсот. Тобто нам вже, скоріше за все, було, було би потрібно обирати самому певні компанії, власне, шукати їх, обирати, обирати компанії, які там швиденько е, збільшують свою виручку, чистий дохід, власне, за рахунок потім зростання вартості акцій заробити просто більше. Тому нам, наприклад, в даному випадку при, такі, при таких відних даних ніяк не вийде отримати дану суму, якщо ми будемо інвестувати під десять відсотків. Надіюся, розумієте, про що мені взагалі тут йдеться. Ну і знову ж таки, навпаки, наприклад, якщо ми будемо інвестувати там, будемо, будемо в змозі інвестувати дев'ятсот доларів кожного місяця, то всього-навсього нам буде потрібно отримати дохідність в діапазоні чотири цілих шість десятих відсотка річних. А це вже дохідність по факту, по факту більшості облігацій на світі. Ну, якщо знову ж таки дивимося за такі більш стабільні країни, типу навіть США. Хоча, знову ж таки, тут не врахована, взагалі не врахована інфляція, ну, бо по факту дохідність там облігацій, фонд, облігації США на сьогоднішній час там чотири, чотири, п'ять відсотків приблизно кожного року, але не враховуючи інфляції. Інфляція майже три, тобто чистий дохід там по факту один-півтора відсотка. Тобто навіть в даному випадку нам ніяк не вийде заробити дані гроші, інвестуючи під такий відсоток, і тобто інвестуючи в облігації. Нам потрібно буде шукати якийсь інший інструмент. Наприклад, нерухомість в Європі приносить приблизно п'ять відсотків річних вже зверху над інфляцією. Можливо, нам буде потрібно інвестувати в нерухомість. Ви, власне, дану Даний калькулятор не мусите інвести-, власне, враховувати тільки там дохідність фондового ринку чи ще щось. Ви тут можете врахувати дохідність будь-якого бізнесу. Тобто, ну, в принципі, крутий калькулятор, можна так сказати. Ну, надіюся, ви зрозуміли, як те, це тут працює. Тут нам потрібно, нам є ще така можливість, як вирахувати початковий капітал, скільки нам потрібно мати грошей на початку, інвестуючи певну суму під певний відсоток тих двадцять п'ять років. І, наприклад, давайте я тут впишу, ми хочемо інвестувати там, ми будемо в змозі інвестувати двісті доларів під дев'ять відсотків, двадцять п'ять років. Це мені тут показує, що нам на початку треба мати тридцять три з половиною тисячі доларів. Тобто, якщо в нас така сума є, і ми будемо інвестувати двісті доларів, то в кінцевому результаті за двадцять п'ять років при такій дохідності ми отримаємо півмільйона доларів. Ну і тут ще є інші закладки, так само, скільки років потрібно інвестувати, щоб отримати певну кількість грошей. І це, ця власне закладка є теж цікава.
Для чого? А для того, що ми вже можемо самі вирахувати приблизно, скільки нам буде потрібно років, щоб дійти до своєї цілі. Допустимо, дивіться, давайте я впишу тут свої ввідні дані, так, щоб для вас, можливо, це було цікаво, ну і мені, в принципі, дізнатися. Я ніколи навіть дуже давно, в принципі, вписував тут свої дані. Отже, давайте, я би хотів мати один мільйон доларів. Так, це дійсно, в принципі, для багатьох людей багато. Маю на увазі один мільйон в сьогоднішніх грошах, не враховуючи, скільки той один мільйон буде по факту в майбутньому, тих два-три мільйони. Надіюся, ви розумієте, тут не враховується взагалі інфляція. Тобто купівельна спроможність мільйон навіть чи за двадцять років, чи за тридцять років. Початкова сума, ну, на даний час в мене є приблизно п'ятдесят п'ять тисяч американських доларів, які заінвестовані на фондовому ринку. Інвестую я не під дев'ять відсотків, бо загальна, принаймні на даний час, загальна дохідність мого інвестиційного портфеля в Interactive Brokers за останні рівно чотири роки від початку моїх інвестицій – це приблизно двадцять п'ять відсотків річних. Якщо б я вписав двадцять п'ять, то я б тут виглядав якось дуже дивно, бо сам прекрасно розумію, що такої дохідності в майбутньому отримувати просто фізично буде прям неможливо, бо якщо би так, то я би був хіба генієм. Тому давайте я тут впишу хоча б теж велике значення, ну але хоча б більш скромніше, це двадцять відсотків. Ну і знову ж таки, кожного місяця е, поповнення грошей, на яку суму? Я особисто за останній час інвестую приблизно на фондовому ринку, я так дивився за останній рік, це десь приблизно тисяча чотириста американських доларів. І якщо в мене є такі ввідні дані, то мені, я тут зараз натисну кнопочку Calculate, мені вирахує, за скільки років я дійду до своєї суми, тобто до своєї цілі. Натискаємо. І це означає, що всього-навсього за одинадцять років в такому темпі, який він є зараз, я можу мати один мільйон доларів на фондовому ринку, заінвестованих на фондовому ринку. Круто, круто, круто. Це знову ж таки, це мої дані, але калькулятор працює як працює, можете собі самі перевірити. Ну і знову ж таки, підсумуючи, власне, даний відеоролик, хотів би дійти такого висновку, що інвестувати в, на фондовому ринку, не знати в який інструмент, в яку, під яку дохідність, не розуміти, скільки нам буде потрібно грошей, щоб дійти до нашої цілі, це просто нерозумно. Нам потрібно завжди поставити перед собою ціль, якусь мету, скільки ми хочемо мати, або за скільки часу ми хочемо це мати. І тоді вже нам світ просто стане якось більш зрозумілим, бо ми вже будемо в змозі розуміти, в що буде потрібно інвестувати, чи в щось високоризиковане, чи навпаки нам потрібно якось зменшити по факту нашу потенційну дохідність, але знову ж таки збільшити відсоток того шансу, що ми не втратимо, наприклад, за якийсь певний горизонт часу наші гроші. Тому це дійсно дуже важливо планування під час фондового ринку.
Під час інвестицій на фондовому ринку, вибачаюся. Знову ж таки, дякую за перегляд, ну і удачі в інвестиціях.